Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу вам розказати, що означає термін «живий край» у виробах з дерева і як він виглядає. Тема доволі цікава, тому запрошую. Отже, друзі, в лексиконі майстрів існує такий термін, як «живий край». Ви ж, наприклад, його можете зустріти в тому випадку, коли майстри викладають свої вироби, наприклад, в соцмережах для огляду або на продаж. І при тому майстри вказують виріб з живим краєм. Такі вироби можна зустріти як в токарній справі, також і в столярній. Це, наприклад, мебель або столи зі слебів. Що таке слеб? Слеб – це необрізна, велика, як правило, широка доска, на якій зберіглася кора, тріщини та інше. Токарні вироби з живим краєм – це також ті вироби, в яких навмисно збережені такі елементи дерева, як залишки гілок, сучки, дупло, різноманітні природні тріщини, залишки кори, різноманітні рельєфні ознаки. Ці ознаки підкреслюють натуральність, істотність даних виробів, виробів і цінуються справжніми поціновувачами природнього мистецтва. Адже навіть з дерева виріб можна зробити таким чином, що на перший погляд його ледь відрізни, відрізниш, наприклад, від пластмаси. І зараз на ось цих прикладах я вам покажу, як виглядають, так би мовити, звичайні вироби і вироби з живим краєм. Почну зі ступ. Ступ для спецій. Обидві вони виконані, ступи виконані з акації. Товкачі виконані з іншої деревини, але зараз не про них мова. Обидві неймовірні, красиві, малюнки деревини. Подивіться, друзі, яка неймовірна краса справжнього дерева. Але в порівнянні з другою ступою, цю ступу, конкретно в даному випадку, можна назвати звичайною. І дивимось на цю ступу, друзі. Колись на даній ділянці цього стовбура росла гілка, яка й залишила по собі ось такий слід. Неймовірна краса для поціновувачів справжнього природнього мистецтва. Звісно, в процесі роботи і обробки все це можна було легко видалити. Але око майстра побачило в цьому справжню красу природи. Ось така краса, друзі.
Другий приклад. Вази для сухоцвітів. Ваза зі звичайного дуба, ваза з горіха, ваз, ваза червоний дуб. Всі вони виглядають неймовірно красивими. Але, друзі, перша ступа, ступа з дуба, вона ось така. І знову ж таки, в порівнянні з даними виробами, її умовно, конкретно в даному випадку, можна назвати звичайною. Хоча вона неймовірно красива. Малюнки дуба. Але давайте подивимось на ось ці вироби, друзі. Мені тут навіть, знаєте, складно коментувати, бо я сам неймовірно шаленію від такої краси. Це горіх. Тут, до речі, ще залишок, колись тут жив мешканець, короїд в цій гілці. Тут взагалі неймовірна краса, друзі. Колись це була гілка, яка була обрізана, потім з неї почала рости нова гілка, яка також, вибачаюсь, в свій час була обрізана. І ось така вийшла краса, друзі. Це монолит. Просто неймовірна красуня. Або ось така вазочка. Червоний дуб. Я її, до речі, сьогодні робив. Неймовірна красуня. Справжня жива природа у виробах з дерева. І останній третій приклад на сьогодні – це тарілки. Всі вони надзвичайно красиві, живі, але серед цих трьох тарілок є дві тарілки з живим краєм. Оця, наприклад, це з акації, друзі. Неймовірна красуня. Але знову ж таки, в порівнянні з іншими, її можна назвати звичайною. А ось вже чаша, тарілка з живим краєм, друзі. Це шпальт горіха. Тут суцільний живий край, друзі. В даному випадку це коренева частина горіха. Тут коріння, багато сучків, тріщини. Неймовірна краса, друзі. І ця тарілка виконана з горіха. Єдине, що вона ще нічим не оброблена. І тут присутній, присутній ось такий живий край. З цієї сторони і з другої.
І останній на сьогодні приклад – це тарілки. Перед вами три надзвичайно красивих, гарних тарілки. Всі вони виглядають живими. Але знову ж таки, конкретно в даному випадку, ось ця тарілка з акації, її можна назвати, <laughs> умовно кажучи, так би мовити, звичайною. Хоча вона неймовірно красива. А ось перед вами чаша з живим краєм. Це шпальт горіха. Здається, я її показував нещодавно. Тут суцільний живий край. Це коренева, коренева частина дерева. Тут і коріння стирчало, чого тут тільки не було. Ось тут, друзі, є й тріщини рідні. Неймовірна краса. Суцільний живий край. А на прикладі цієї тарілки можна побачити, так би мовити, рельєфні ознаки деревини. Ця тарілка ще не завершена до кінця, вона ще нічим не оброблена, але тут зберіглися ось такі характерні ознаки. Оскільки це точіння поперек волокна, так само як і всі інші, але тут був такий елемент, який збережено. А на цьому я буду завершити сьогодні першу частину свого відео і сподіваюся, що тепер ті, хто не знав, тепер хоча б приблизно будуть мати уявлення, що означає термін «живий край» у виробах з дерева. А в другій частині відео, друзі, я вам пропоную подивитися а, те, як я робив сьогодні ось цю, ось цю а, чудову вазу. Якщо це відео було корисним та цікавим, друзі, можете ставити вподобайку, якщо ні, можете сміливо ставити ось так. І по традиції закликаю, друзі, підтримуйте україномовний контент, підтримуйте український YouTube. До зустрічі у наступних відео.
Отже, друзі, як бачите, тут дуже багато різноманітних сучків, різноманітних ось таких хвиль. По-перше, їх хочеться зберігти для краси. По-друге, треба бути обережним, бо можна вхопити дуже легко удар. Тому й доводиться працювати як справжній художник, як митець, який малює картину. Десь так, друзі. Ну, це не ручки для напильників строгати, це я вам точно кажу. Ще забув додати, друзі, що цей матеріал – це червоний дуб. Єдине, що погода сьогодні похмура, тому, можливо, не так яскраво буде передавати камера. Лише в мене цей матеріал зберігається з травня минулого року. Тобто вже більше року. Довжина заготовки двадцять один сантиметр. Ну, як ви вже бачите і як знаєте, мій верстат без задньої бабки.